2011 рік, день народження президента Віктора Януковича. Група мерів обласних центрів України серед інших вітають гаранта. На поклоні мер Львова Андрій Садовий гуляє в знатній компанії. Вже після Майдану під час передвиборної кампанії формальний лідер партії «Самопоміч» Андрій Садовий в телеефірі виправдовувався. Мовляв, то було засідання Ради реформ, де були всі високопоставлені особи. Державні справи вирішували з музикою і шампанським.
Зустріч з президентом, який є головою Ради регіонів. Це було його день народження. Я з собою мав том послання митрополита Андрея Шептицького. І коли хтось дарував якісь непонятні подарунки, він був подивований від мого подарунку. Я думав, що він його почне читати і, можливо, це чомусь його навчить.
Он воно що, Садовий не просто приїхав привітати Януковича, а ще й виправляти його моральний вигляд, наставляти. Виходить, режим зміцнював.
Він завжди був в цій банді, інакше він ніколи в житті не зміг би бути мером такого міста, як Львів, і ще й пару разів поспіль. Це просто неможливо за визначенням. Зрозуміло, що він носив дань, зрозуміло, що він був в злочинній банді, інакше ми б ніколи в житті його не побачили у Януковича на дні народження.
Вопрос политического позиционирования. Люди видят то, что им дают видеть. И если человек себя подписывает как мэр Львова, то мало ли кто действительно откроет Google или вспомнит у себя в голове, когда, при каком режиме, в какие годы он был этим мэром.
Але виборець повірив Андрію Садовому та його репутації господарника, віддав голоси його партії «Самопоміч», не звернувши уваги на інформацію, яка лежить на поверхні. Мер Львова входив в пул Януковича. Постараємося розібратися, яку політику сьогодні проводить партія «Самопоміч» та її лідер Андрій Садовий. Андрій Іванович Садовий народився 19 серпня 1968 року у Львові. Громадський і політичний діяч за освітою, інженер-електронник, економіст. Нині мер Львова, лідер партії «Самопоміч». Кар'єра. 1989 рік, робота за фахом на підприємстві «Львівприлад». 1992 заступник директора Львівського відділення Фонду соціальної адаптації молоді при Кабінеті міністрів України. 1997 рік, голова правління Фонду розвитку Львівщини, голова правління ВАТ «Південь-Захід Електромережбуд». 1998-2002 роки депутат Львівської міської ради. 2002 рік директор Інституту розвитку міста, робота в медіабізнесі. 2006 рік обраний міським головою Львова, з квітня 2006 року вступив на посаду.
Партійна міграція. З 2006 року член партії «Наша Україна». 2009 рік виключений з політради партії за власним бажанням. З 2005 року лідер Львівського громадського об'єднання «Самопоміч», яке використовував у політичній боротьбі за посаду міського голови Львова. З грудня 2012 року створюється партія «Самопоміч». У 2014 році партія пройшла до Верховної Ради України. На парламентських виборах 2014 року партія «Самопоміч» отримала сенсаційний успіх – 11% голосів і 34 депутата у Верховній Раді. Цим була відзначена електоральна втома від колишніх майданівських партій. «Самопоміч» пройшла в парламент на запиті новизни на нові обличчя.
Четко сейчас видно, что если бы переголосовывали, «Самопомощь» бы не набрала таких очков, она не доказала своей принципиальной эффективности новых подходов, конструктива какого-то или там опять-таки технократов, которые так все ждали, они не пришли. Ярких очков на счету «Самопомощи», достижений за время препровождения в Раде нету. Поэтому они такие безликие.
Але не останню роль у цьому несподіваному успіху «Самопомічі» зіграв імідж мера Садового.
Господин Садовой очень удачно присоседился к позитивному рейтингу Львова. То есть проэксплуатировал рейтинг, позитивный рейтинг украинского Пьемонта, столицы украинского Пьемонта, города Львова, в своих политических целях.
У парламент від «Самопомочі» пройшли громадські активісти-реформатори і жодного екс-депутата, як свідчила передвиборча технологія цієї партії.
Прикривав всю цю шайку блатних і ніщих своїм фейсом і своїм нібито авторитетом пан Садовий. Тривіальний містечковий мафіозі, комунальний, за якого Львів накидав значно менше голосів, чим Київ. Що і прогнозовано, бо львів'яни прекрасно знають, хто він такий, як він віджимав підвали, горища, скільки він вкрав землі. Люди ж в Києві не знають, що за межами туристичних маршрутів у Львові такий самий бардак і безпреділ, як і в Києві. Та й туристичні маршрути у Львові були зроблені такими класними за рахунок самих людей, які заробляють на туризмі.
Безперечно, Львів гарне місто, але в порівнянні з європейськими містами подібного типу недоглянуте. Під час правління Садового воно не позбулося скандальних забудов і ям на дорогах.
Б'ють колеса, гнуть диски. Ну, катастрофічний стан, можна сказати. Таких доріг за 12 років я перший раз побачив, щоб такі дороги були.
Ще одне болюче питання – це стан малого та середнього бізнесу. На мера Садового в цьому сегменті підприємці нерідко скаржилися. Вічні підняття ставок орендної плати, відмова в продовженні орендних договорів, неможливість роботи без впливового даху, рейдерство.
Якщо в тебе є якісь кровні зв'язки, це там сват, брат, кум там, або в тебе є якась фінансова допомога, що ти можеш відразу дати хороший відкат, тоді тобі дадуть торгувати.
Підприємці навіть після Майдану не раз висували Садовому і депутатам Львівської міськради свої вимоги.
Ми вимагаємо від міського голови Андрія Садового негайно припинити тиск на малий та середній бізнес, публічно пройти перевірку на детекторі брехні та відповісти на всі питання щодо співпраці з режимом Януковича. Громада має знати відповіді на всі питання щодо співпраці мера з злочинним режимом і чи припинилася ця співпраця сьогодні. Вимагаємо також від політиків, міських депутатів та громадських активістів негайно дати публічну оцінку діям Андрія Садового.
Але саме малому і середньому бізнесу зобов'язалася допомагати партія «Самопоміч». І допомогла, але вже у Верховній Раді. Наприклад, депутат Ганна Гопко, перший номер «Самопомочі» у виборчому списку, під моралізаторськими гаслами продавила законопроект, що зрівнює пиво з горілкою і коньяком. Норма про акциз на пивній пляшці, по суті, знищує малий бізнес у сфері пивоваріння, адже тільки українські пивні гіганти легко заплатять 500 тисяч гривень за ліцензію.
Благодаря госпоже Гопко мы вынуждены будем пить это пойло, потому что мелкие пивоварни разорятся. Очевидно, за этим законопроектом, который она продавила, руководство, заявляя о благих целях там борьбы с алкоголизацией, ну, приравняв пиво к алкогольным напиткам, ну, по сути, стоят интересы очень крупного большого бизнеса. Восьмиквартирная госпожа Гопко, вот такой бедный депутат, которым на жизнь не хватает 8 квартир в декларации. Вот. Очевидно, после этого закона у нее появится не только на квартиру, но и на доме где-нибудь на Лазурном берегу.
Але Ганну Гопко виключили з фракції «Самопоміч».
Самопоміч пішла шляхом такої диктаторської партії, яка чимось нагадує абсолютно недемократичну партію. Ми такі часи вже бачили.
Гопко і ще 4 депутата проголосували за проект змін до Конституції України. Не минуло й року роботи «Самопомочі» в парламенті як фракція вже розлазиться.
Фракция самопомощи, на мой взгляд, показывает не самое лучшее единение, которое может показывать фракция. И, вероятно, это создается специально, искусственно, руководством фракции для природного ее распада, чтобы потом никто не обвинял самого Садового в том, что фракция распалась. А после распада получается, что пропадает общая какая-то канва идеологии, пропадают претензии, вероятные, которые могут возникнуть к главе фракции за неуспешность, нерезультативность политического процесса. И каждый предоставлен сам себе.
Звичайно, навіщо Садовому у Львові президентський префект, як прописано в нових конституційних поправках, але там же незадоволені і законом про особливий порядок самоврядування на Донбасі. Хоча хто, як не Садовий, у 2006 році обирався на посаду мера Львова під гаслами домогтися спеціального статусу для міста серед інших адміністративних одиниць, а ще раніше він зібрав 170 тисяч підписів за проведення референдуму з цього питання.
Здесь есть лидер, но он не присутствует, поэтому, когда нужно, Садовой отстраняется от самопомощи, когда нужно, он приписывает их очки себе. Это очень удобная позиция.
Протягом кар'єри мера Садового переслідували скандали. Він відмовлявся знижувати тарифи у Львові за указом уряду. Його звинувачували у бандитських нападах на підприємців, інфраструктурних провалах, хабарництві, розбазарюванні землі, обмані вкладників ЗАТ «Галицькі інвестиції», до якого Садовий мав відношення, мільйонних заборгованостях ЛАЗу. Скандали супроводжують і Самопоміч. Перший трапився відразу ж після парламентських виборів. Відомий розлад між Єгором Соболєвим і фінансистом «Волі» Юрієм Дерев'янко, коли останній вирішив не входити у фракцію «Самопомочі» у Верховній Раді, і розбіжності не в політичних поглядах.
Соболєв та його шайка грантоїдів вирішили скористатися грошима та впливом Дерев'янка, який загальновідомий як подільник Юрія Єнакіївського, Єдапса та інших веселих товаришів. От. І наївний Соболєв думав, що він якимось чином і грошима скористається, і потім кине того Дерев'янка. Але він забув, що людина, яка працювала з Єнакіївським та з Єдапсом, таких як Єгор, жере на сніданок величезними пачками. Ну і прогнозовано Дерев'янка негайно віджав у Соболєва партію.
Наступний скандал – смс-листування екс-депутата Андрія Мірошника. Вже колишній трудяга в парламентському комітеті у справах ветеранів та інвалідів обговорював відпочинок на Мальдивах за 234 тисячі гривень.
Так, він допустив помилку. Помилка його полягає в тому, що він займався власними справами не в цьому місці і не в цей час.
Мірошник склав депутатські повноваження, на його місце прийшов Сергій Немировський, фігурант скандалу з Дніпропетровським люстраційним комітетом. Загалом змінили шило на мило. Інше скандальне смс-листування депутата не від «Самопомочі», а від Народного фронту Сергія Висоцького. З нього виходить, що ціна голосування фракції «Самопоміч» за відставку голови СБУ Наливайченка – Львівська прокуратура і митниця. Ця інформація так і залишилася без уваги правоохоронних органів і широкої громадськості.
Интересны скандалы любовного характера, интересны скандалы по связям между депутатами, по переписке, по каким-то моментам личного характера, кто куда ездит отдыхать, сколько это стоит, кто ездит на какой машине и так далее. А разобраться в коррупционном скандале на парламентском уровне многим это действительно неинтересно, многим это чересчур сложно.
Ніхто ще ж толком насправді й не брався, не розслідував, не вивчав цю партію, не вивчав діяльність Садового на посаді мера. Я впевнений, що нескладно знайти досить такі корупційно забарвлені речі в цій діяльності.
Експерти впевнені, вал корупційних скандалів навколо «Самопомочі» ще попереду.
Скандалів насправді буде кількість наростати, адже головна перевага цієї групи була та, що про неї суспільство майже нічого не знало. Тобто, і мені здається, що і на сьогодні стратегія політтехнологів цієї структури якраз, щоб суспільство якомога менше знало про них.
Розвиток бренду, але не розвиток людей.
Отже, головна зброя «Самопомочі» – реформаторський піар і жодної стратегії. Прикладом тому квота партії в уряді, міністр аграрної політики Олексій Павленко.
Со стороны Павленко была попытки сказать, что он приглашает грузинских экспертов, которые вот помогут провести аграрную реформу, вот грузинский опыт для Украины, это нам поможет наладить аграрное производство. На самом деле мы должны понимать, что Грузия тут не может представить позитивного опыта, потому что Грузия страна, которая сама зависит от импорта продовольствия. Например, из Украины она экспортирует и сахар, и другие вещи.
Таке відчуття, що у «Самопомочі» і Павленка взагалі немає уявлення про аграрну політику.
Аграрная политика как таковая в Украине, ее почти нету. Да, то есть в какой-то мере в действительности сейчас Министерство аграрной политики, оно выполняет роль лоббиста больших аграрных холдингов, отчасти украинских, но и во многом иностранных. Министерство аграрной политики даже не может до конца отстаивать интересы украинского аграрного производителя, например, на том же европейском рынке. Да, вот много говорят, что вот европейский рынок открылся для Украины, но на самом-то деле для Украины открылись только сырьевые вещи.
Павленко каже тільки про приватизацію і не відстоює інтереси вітчизняної аграрної галузі.
Как министр он является просто продолжителем вот этого бренда самопомощи, как просто реформистской силы. Но никакой реальной реформистской деятельности, связанной, например, действительно с защитой отечественного агропроизводителя, да, развитием отечественного хозяйства. Более того, возвращение в украинскую аграрную политику такого понятия, как не просто аграрный комплекс, но аграрно-промышленный комплекс, вот этой промышленной составляющей. Павленко ничего не делает в этом отношении.
На думку експертів, у партії «Самопоміч» немає яскравих лідерів та й взагалі «Самопоміч», хоч і у Верховній Раді, але поводиться як провінційна партія.
Вероятно, для многих депутатов вообще неведомо, что можно создавать какие-то определенные экспертные группы, экспертные комиссии. Они не пользуются этими механизмами. Самопомощь не демонстрирует знание механизмов парламентского влияния. И поэтому ее рейтинги страдают от этого.
Вона живе в ситуації франшизи. Вона постійно пропонує свою франшизу, розвиваючись в регіонах, різним соціальним групам, різним ініціативним особам, і потім спостерігає, хто з них найбільш успішний, і робить на того ставку.
Що можна занести в досягнення «Самопомочі»? Успішне служіння олігархам, дистанціювання від влади, привнесення філософських міркувань в українську політику, розмови про реформи. Головні поразки «Самопомочі» – зрада своїх програмних цілей, наприклад, в частині допомоги малому та середньому бізнесу, некомпетентна робота у Верховній Раді, скандали, конфлікт з партією «Воля», листування Мірошника і корупційна складова у голосуванні відставки Наливайченка так і не розслідувана. Реформаторський піар, але не конкретні дії, слабкі менеджери, які не показали себе в уряді, відсутність єдності.
Нарешті питання, яке завжди стосується партії українського парламенту, хто замовляє музику. Воно стосується і Самопомочі.
Десь 60% фракції контролюються безпосередньо її формальним головою, це Садовим через Березюка. Але в цій фракції присутня значна група людей, яких пов'язують з Коломойським. Передусім, в цій фракції присутні окремі особи, які пов'язують з іншими фінансово-промисловими групами, починаючи від Фірташа, закінчуючи іншими.
Стоит реформаторской заднице опуститься в депутатское кресло, как у человека, который, ну, еще недавно представал перед нами ангелом во всем белом и с крыльями, на следующий день вырастают рога и хвост. У нас все новое — это хорошо забытое старое. Те же лоббистские схемы, тоже и кнопкодавство, и, собственно говоря, и тоже зарабатывание денег на политике.
Ось такий виходить портрет партії «Самопоміч» та її лідера Андрія Садового. На тлі всього цього даний політичний проект сповідує християнську мораль і здоровий глузд. У хід ідуть демагогія, інтелігентність, моралізаторство, але «Самопоміч» сьогодні не виглядає такою новою і свіжою, як раніше. Так, лише імітація нового.